Щось хотів сказати Ентоні Джошуа, зумів після такого поєдинку лише обійняти Олександра Усика. Респект – слово, яке я почув. Була історія, ви знаєте, перед початком цього поєдинку, коли затверджували суддів, американець, британець і українець, все всі погодили, і команда. Хід, зрозумію і розумію для чого. Нерви Катерини Усик. Але ніхто того не прийняв. Ентоні Джошуа. Тут йому лише респект, підіймають обидва прапор України. України, яка продовжує свою боротьбу. І тут вже до Володимира Сосюри. Все далі будемо ми йти, щоб повне люті і любові до щастя серце донести.
Ladies and gentlemen, from Jeddah in the Kingdom of Saudi Arabia, after 12 rounds of boxing, we go to the scorecards.
Давайте слухати Майкла Баффера.
Glenn Feldman scores it 115-113 for AJ Anthony Joshua.
115-113. Віддають Ентоні Джошуа.
Steve Gray scores 115-113 for Oleksandr Usyk.
115-113 Усику.
Victor Feschenko scores it 116-112 for the winner by split decision.
116-112. Розділеним рішенням.
And still the unified
Oleksandr Usyk забирає і реванш. Oleksandr Usyk виграє цей поєдинок. Oleksandr Usyk і пряма дорога до абсолютного чемпіонства. Саша, дякуємо тобі за це, дякуємо за ці емоції. Oleksandr Usyk
by two.
вигризає просто цю перемогу.
A round of applause.
Паски, пояси, як правильно сказати, вони їдуть додому. У такий важкий, у такий важливий поєдинок Oleksandr Usyk робить все для перемоги. Важко. Важко стримати емоції, можливо, навіть сльози. Додається навіть один титул за версією журнала The Ring, який забрали у Тайсона Ф'юрі.
Салют! Салют на честь переможця! Ой, як же ж ми чекаємо салют на честь перемоги. Вона обов'язково буде, українці, вона обов'язково буде! Oleksandr Usyk продовжує виходити під пісню «Браття». Не дамо свій край нікому, краще згинути в бою золоті слова. І ми ж, браття, як соколи. Фух, видихай, Україно. Це було важко, це було класно. І от Oleksandr Usyk. Маємо право святкувати. Ейджей йде, і мені важко спрогнозувати його майбутнє. Дві поразки поспіль відкидають його дуже і дуже далеко від титулів. Ентоні Джошуа повертається. Ентоні. Третього поєдинку. Шалений джентльмен.
Being strong doesn't win boxing. Okay. Skills win boxing. Yeah, okay. You're not strong. How did you beat me? Let's do this. How?
А, навіть так, ні.
And determination.
Вибачаюсь, Ентоні Джошуа говорить, ти не побив мене. А отут здали нерви. А отут заспокійливе.
One hell of a fucking fighter, man. Let's give him a round of applause. Oh, man. So that's just emotion. Wait, wait, I'm talking. Okay. Sorry.
Ну так, тут якщо вже така розмова, прапор поверни.
If you knew my story, you would understand the passion. I ain't no fucking amateur boxer from 5 years old. That was an elite prospect from a youth.
Так, я знаю BOX з 5 років.
I was going to jail.
Багато висловлювання Ентоні Джошуа.
I see some radical youths in Reading jail. I got bail and I started training my ass off. Because if I got sentenced, I wanted to be able to fight. I bust my case. My cousin Benga, where's he at? G14, raise your hand. I'm stealing this Usyk, sorry. But it's because the fucking passion we put into this shit, man. Tonight, maybe I could have done better, but it shows the levels of hard work he must have put in. So please give him a round of applause as our heavyweight champion of the world.
Так, попросив тут, наговорив багато, але попросив і аплодисментів Олександру Усику.
Motherfucker. I'm not a 12-round fighter. Look at me. I'm a new breed of heavyweights. All them heavyweights, Mike Tyson, Sonny Liston, Jack Dempsey. Oh, yeah, you don't throw combinations like Rocky Marciano. Because I ain't fucking 14 stone, that's why. I'm 18 stone, I'm heavy.
О, ну тут вже понесло.
It's hard work.
Тут вже понесло Ентоні Джошуа.
This guy here is a phenomenal talent. We're going to cheer for him 3 times. Well, how many belts you got now, bro? 5. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip.
Так, і гіп-гіп, ура.
Hip, hip.
На честь
Hip, hip. And as I said, I was studying Ukraine and all the champions that have come from your amazing country, but I've never been there.
чемпіона, зрозуміло.
But at the same time, what's happening there is, I don't know what's happening, but it's not nice at the end of the day. I've seen it with Lomachenko in his second fight against Orlando. There was unrest in Ukraine, right or wrong. There was issues in Ukraine in your second fight. There was civil war. Vitali Klitschko, when he faced Danny Williams, civil unrest.
Так.
Usyk as a champion, please raise your hand. Under them circumstances, he managed to become champion. Champ, champ!
Василя Ломаченка, Віталія Кличко згадує Ентоні Джошуа.
Champ, champ! Champ, champ! I say, Bismillah.
Виговорився, так, випустив усе, що було Ентоні Джошуа. Так, Ентоні Джошуа наговорив дуже багато, зірвався, дав нервів, але він сказав, ви не уявляєте, що зробив Oleksandr Usyk. В той час, коли в країні йде війна, наскільки важко це робити. Він побив мене, він побив, і тут я погоджуюсь з Ентоні Джошуа, крутого боксера, чемпіона і тричі гіп-гіп на честь Олександра Усика. Слова чемпіона.
A lot of emotion in this ring right now. Oleksandr, you've retained your heavyweight titles. You are still champion on what I'm sure is a very emotional night for you. Can you try and sum up how you're feeling?
Ти все ще чемпіон, багато емоцій в рингу. Що ти відчуваєш?
Я хочу подякувати всім тим, хто за мене молився.
I wanna thank everyone who prayed for me.
Я хочу подякувати Богові за його допомогу, яку він мені сьогодні дав, тому що він мені дуже сьогодні її багато дав.
I want to thank God for the help that He gave me today, because He did give me a lot today.
Май Бог Ісус Христос.
My Lord is Jesus Christ.
I can thank you, Saudi. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. Inshallah.
We know this fight was being broadcast in the Ukraine. Do you think that they are, in the words of Alex Krassyuk, having a big party there tonight? How do you think this victory will be received? I know it's a very, very difficult time for you. You were fighting not just for your undefeated record tonight, not just for your belts, but for your family, your friends, and your people.
Що ти відчуваєш? В Україні цей бій був показаний безкоштовно, багато людей вболівало за тебе. Це був бій не просто за пояси чи за свою команду, це був бій за всю Україну.
Я присвячую цей поєдинок державі своїй Україні, Збройним силам України та всім там, хто боронить нашу країну, своїй команді.